Всім привіт, друзі! Погодки немає, бджілки літають потихеньку, але мова сьогодні не про погоду. Сьогодні в нас на каналі буде невеличкий розіграш, допомога від каналу Бюджетна пасіка. Допомога, звісно, це невелика, але прийти на нову пошту, безкоштовно забрати ці подарунки, я думаю, зайвим ні, ні для кого не буде. Ні для бджоляра, ні для початківця. Я думаю, це буде приємно. Тим більше, що всі ці речі ламаються, чи губляться, чи десь даються і так далі. В принципі, як то кажуть, чим можу, тим допоможу. Ну і почнемо, друзі, з самого простого. Це моток дроту. Розхідний матеріал, який потрібний бджоляру завжди. Я думаю, зайвим не буде. Також декілька кліточок будуть тітова. Чи початківець, чи бджоляр вже зі стажем, все одно комусь дав маточку, хтось прийшов, попросив, є матка, є, дає з кліточкою. Кліточки не повертаються. Знаю по собі, зайвих кліточок теж, в принципі, на пасіці не буває. Пригодиться, пригодиться. Дрібничка, але, я думаю, приємно. Стамеска теж, в принципі, я такою користуюся. Мені вона доволі така зручна в кармані. Теж, як і в початківця, так і у бджоляра зі стажем. Десь положив, десь в траву впала, десь перевозив, загубив. Зайва, в принципі, теж не буде. Гарненька така стамеска. Ну і саме таке основне – це димар. Теж річ, яка може і зламатися, а можливо комусь і потрібно десь на іншу пасіку, наприклад, на інший точок. Такий гарний димар, я думаю, теж бджолярям пригодиться. Є захист, можна класти і на вулик. Я таким користуюся, в принципі, за три сезони тільки в мене полопався цей міх, я його замінив, пофарбував і він знов працює. Нічому тут, в принципі, ламатися немає, окрім цього міха, але його можна замінити або зробити самому. Вони, в принципі, продаються, все. Ось такі невеличкі подарунки, така невеличка допомога. Я думаю, вона нікому зайва не буде. А тепер, друзі, про умови розіграшу. В принципі, нічого складного, як завжди, написати коментар, але тепер вже вибирати коментар буду не я, а виберете ви. Тобто, чий коментар набере більше лайків, той і переможе. Коментар пишіть любий. Якщо, скажімо, вам не потрібні е, ці подарунки, можете написати мені просто не потрібно воно, щоб люди бачили і ніби, як то кажуть, не лайкали. Все, я думаю, зрозуміло. І десь через недільку, можливо, півтори, я подивлюся, Кількість коментарів, скільки де лайків, і хто набере більше, з тим ми зв'яжемося, і все це поїде до нового власника абсолютно безкоштовно. Вам лише прийдеться прийти на нову почту і забрати. За доставку плачу я, я думаю, більш-менш пояснив зрозуміло. Можливо, комусь дійсно не вистачає таких інструментів. Ось і буде така невеличка допомога від каналу Бюджетна пасіка. Все, друзі, до побачення, скоро розіграємо. Займайтесь бджільництвом, все у вас вийде.